Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Так, в яку ціну буде брюсселька ось така? По 80, а пекінка?
Кіночка 20,
По 20 гривень, селера?
селера 35, 23.
По 35, а капуста? По 23 гривні. Це ми є в 9 ряді. А ваша пекінка по скільки? По 20. Так, а в яку ціну буде ось така селера?
50.
50, а картопля?
10.
По 10 гривень. А гарбуз?
40 довгий і 35 круглий.
40 довгий, 35 круглий. А морква?
10.
По 10, цибулька?
Цибуля 10.
10, а синя і біла?
25.
По 25, а бурячок?
10.
По 10 гривень. Капуста?
Молода 20.
Савойська, молода 20, а савойська?
Звичайна 9 і савойка 25.
Савойка 25 і звичайна по 9 гривень. Це ми є на початку 10-го ряду. А по скільки буде синя капуста? По 15, а така? 17 молоденька, а пекінка? По 18. Це в 10-му ряді. Так, квасолька є різна. По 90 гривень, по 100 гривень, 80, 120 і яйсок по 180. Чесник по 80, по 100, гарбузове насіння по 120, а соняшника насіння є по 50 і є по 80. І чищене гарбузове по 200, а така олія домашня? По 100 і 120. По скільки буде картопля?
Чому у нас 10 гривень.
По 10 гривень, а буряк?
Буряк 8 гривень.
По 8, а цибулька?
Цибулька теж 8.
Також 8. По скільки буде картопля? По 10. По скільки сині грибочки?
50,
Ось такі 50, ось такі 80, ось такі по 25 будуть на гурт.
70,
А баночка ось таких по 100 гривень.
100 гривень гривень.
А ще які маєте гливи? Такі, так?
Стабільна ціна.
80 гривень. Ще розкажіть нам щось по овочах.
Помідор дешевий.
Помідор давайте, кажіть, який дешевий.
120 гривень.
По 120 гривень ось такий помідорчик. А огірок?
Огірок 125.
125, а перець?
175.
По 175. А отакий?
180.
180 гривень. Ще у вас є ківі по 110, а грей?
110. 85.
По 85, а довгий огірочок?
135.
По 135. Вас можна купляти і на роздріб, і на гурт. Це є другий термінал. Добрий гриб. А по скільки такі грибочки?
Роздріб 70.
Роздріб 70. Так, тут також є овочі. 185 роздріб, по 65 авокадо, 105 лимон, по 190 роздріб, по 130, акція на огірочок по 125, по 180 ось такий перчик і по 115 чесник. По скільки будуть грибочки? По 60 на гурт, а отакі? І такі, і такі. І можна так само на роздріб вас брати, 21 Б магазин. А по скільки салат?
По 200 гривень. А ось такий червоненький? Також 200. А кріп петрушка?
Грузія по 300 гривень, петрушка по 250.
Грузія 300, а петрушка по 250. Айсберг в яку ціну? По 75. Так, тут ще є мікрозелень по 50, а менша упаковочка буде по 35 гривень. Це, напевно, ось це, ось таке. По 35 буде радис, цибуля, соняхи, люцерна. Подивіться, тут є досить гарний вибір. Горох, радиска. Бачите, це є все Georgia Greens, 24 А магазин.